У Кремля нова мета. Соловйов проговорився, хоча цього ніхто не мав знати. На ядерний пил пропагандист вимагає перетворити одне з найбільших міст України. Симоньян впала в істерику посеред прямого ефіру через повний крах аерофлоту. Путіністи не розуміють одного – чому війна прийшла в їхні міста. І ми їм це пояснимо. Найцікавіше дивіться далі. Один із головних рупорів Кремля, Владимир Соловйов, знову видав в ефірі те, що нормальній людині навіть в голову не вкладається. Під час ток-шоу він всерйоз запропонував вдарити ядерною зброєю по заходу України. Причому не просто так, а щоб радіація дісталася Польщі. Соловйов закликав буквально стерти з обличчя землі Львів і на його місці побудувати новий руський город. Цікаво, хто їм до цієї пори заважав на ними ж окупованій території хоча б воду провести за всі ці роки.
Я вот все-таки уже ядерное оружие-то привел в состояние готовности и провел испытания, например, на Яворском полигоне.
Можно, нет, на Яворском.
Нет, как раз на Яворском и надо. Вот Яворский полигон идеален для испытания ядерного оружия.
Яворский полигон даже в Советском Союзе не был предназначен для испытания ядерного оружия.
А я же не говорю, что он предназначен, его просто не жалко.
Не знаю.
А там же готовят укронацистов. Так что рассчитаем розу ветров, посмотрим, когда, куда ветер дует. Ну, чтобы на Польшу затянуло.
Есть много мест, так сказать, которые... Есть много мест, которые не жалко на этой карте мира.
Но особенно не жалко мне сейчас Львов. Вот я считаю, что Львов должен быть стерт с лица земли.
Ну да.
Потому что тот сатанизм, который устроил мэр Львова с эксгумацией трупов наших солдат, и с фразой «мы сейчас будем обменивать на украинских пленных», я считаю, что после этого, в принципе, вот все население Львова, у вас есть 24 часа, чтобы покинуть город.
Да, это запредельно.
И этот город, вот, это Содом и Гоморра. Поэтому этот город должен быть стерт с лица земли. Просто он должен быть уничтожен.
Вообще красивый город.
Неважно, отстроим новый.
Просто нагадаємо, що ця маячня звучить не в російських підвалах, а з головного рупора пропаганди у прайм-тайм. Мільйони росіян не просто чують це, вони аплодують і радіють цим геніальним ідеям. А після цього задаються питанням: і що ми зробили не так?
Это все она делает, Америка. Я в этом 100% уверена.
Ну.
Мы, россияне, кому мы мешаем? Мы никому не мешаем. Мы наоборот идем навстречу тем, чтобы не было никаких войн, никаких этих ссор.
Та й справді, нуль запитань до них. Країна гуманістів і пацифістів.
У нас производятся прекрасные ракеты.
Да. Да.
Мы сожжем напалмом всю эту европейских гуманистов вместе с их оружием на территории Украины.
А чё не начинаем, спрашивают меня мои друзья с фронта.
Мы не начинаем, потому что нам гражданских жалко.
Чё не начинаем?
Решительный удар по Англии. Все закончится мгновенно. Все.
Для нас ничего не представляет угрозы.
Как это?
А вот как. Россия большая страна, больше Америки.
Эти санкции. Во-первых, я уже сказал, Россия большая страна, и у нас больше возможностей по ресурсам. Куда идет нефть? На экспорт. Куда идет газ? На экспорт. Причем нам их санкции? У нас развитая международная, ну вы понимаете.
Не понимаем. Хоча, судячи по ньому, він теж нічого не розуміє. Але здогадка є. Напевно, безперебійно працює телевізор вдома, тому і країна в нього большая и могучая, і санкції не страшны. Якщо Росії нічого не страшно, то чому ж Скабєєва з переляканим фейсом розповідає про 10 днів Трампа? Якщо санкції не працюють, то чому тоді російські літаки падають з неба? Якщо, як Симоньян говорить, Україну Росія перемогла ще в перші 3 дні, то чому тисячі росіян не можуть вилетіти з країни через тотальний колапс в аеропортах?
Они зачем устраивают коллапс в наших аэропортах в разгар курортного сезона? Зачем они на этой неделе пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество на Сочи и на Сириус? Это какие такие военные объекты в Сириусе? Это одна большая школа. Мои дети, которые в этот момент были там, а я была в Москве, ночь провели в коридоре в количестве 9 человек. Трое наши с Тиграном, двое всегда с нами живут племянники, еще на лето приезжают, естественно, там крестники, родственники. Вот эти 9 детей вповалку на полу в коридоре спали. Это вот все зачем делается? Какая у этого тактика военная? Тактика одна. Сделать так, чтобы люди, которые, ну, в общем, нейтрально относятся к происходящему, они пытаются расшатать этих людей с тем, чтобы они стали политизированы, но в другую сторону. С тем, чтобы возможность улететь отдыхать куда-то на море для них стала важнее, чем будущее страны. А будущее страны – это и есть исход СВО. А исход СВО – это, ну, такая вот необходимость мириться с тем, что вот дети спят в коридоре, иногда можно куда-то не улететь, и отпуск, может быть, даже придется отменить.
Яку відпустку? Куди? Росіянам не вистачає грошей на ліки і на елементарні продукти. Але на телебаченні впевнено роблять вигляд, що більшість росіян потерпає від незручностей в аеропортах. Але, до відома Симоньян, за останній рік подорожували за кордон тільки 2% росіян, а 70% цієї наднації, звичайно в лапках, взагалі нічого, крім Росії, в житті не бачили. Звичайним людям вирубають навіть доступ подивитися на закордон через екран телефону, глушать і блокують інтернет. З кожним днем все більше. Жителі Красноярська взагалі задалися логічним запитанням, як не втратити роботу, якщо в регіоні постійні відключення інтернету.
Але чиновники піклуються про свій народ, тому одна з місцевих путіністок заспокоїла людей і повідомила приємну новину. На СВО всім роботи вистачить, написала чиновниця у соцмережах. Росія взагалі людиноцентрична країна. Все на благо народу, все для людей. Дороги особливо, ба більше, дороги за МКАДом. Якщо ви думали, що у цього моста немає конкурентів, то ви помилялися. На арену абсурду путіністів, які сидять при владі вже більше 24 років, гордо виходить міст у поселенні Забайкальського краю. Тут без зайвих коментарів.
Да, вот таких приколов я еще не видел. Я слышал, что такое есть, блядь.
Хорошие карты.
Короче, идет железная дорога.
Отличные карты.
А моста автомобильного нет.
Слушайте, это бомбические карты. <laughs> Очко.
Мост <laughs> автомобильный плавно переходит на железную дорогу, блядь, и узкий пиздец. Нормально, лишь бы паровоз навстречу не поехал, блядь.
Нагадаю, що край цей славиться своїм багатством: 500 родовищ з корисними копалинами, 25 вугільних родовищ, 20 родовищ урану, 454 родовища золота, 60 срібла. Все, як то кажуть, для щастя є, крім доріг і мостів. А вони все бояться, що зла Америка їх загнуздає.
Порабощить, наверное, в рабство превратить нас. Чтобы мы не на себя, как говорится, а на них работали. Это все она делает, Америка. Я в этом 100% уверена.
Та краще б вже на американців працювали, ніж так жили. Може б тоді хоч мости автомобільні були окремо від залізничних. Росіяни так вихваляють свою країну, в якій давно нічого достойного немає, так возвеличують руський мір, до якого Путін силком примушує українців на окупованих територіях, що якби ми не знали правди, можна було б і повірити. Але правда є, і її не приховаєш. Зруйновані міста, над якими російські солдати з гордістю піднімають триколор, ніколи не будуть ними відбудовані. Місцеві жителі залишаються бомжувати на вулиці, дітей викрадають, а населені пункти навіть не можуть забезпечити водою. Подивіться на реакцію людей у Донецьку на просту воду. Зустрічають базові речі, які завжди були в українських містах оваціями при світлі ліхтарів, бо електрику теж в руський мір не підвезли.
Ну що тут додати? Тільки те, що усі ми пам'ятаємо, як регіон жив до того, як на український Донбас ступила нога російського окупанта. На Росію суне цунамі. В країні справжній апокаліпсис. Кадри потужного землетрусу розривають соцмережі. Люди шоковані, будинки трясе як ніколи. Все валиться, тріщить і летить у прірву. Такого ви ще не бачили. До всього почалося виверження вулкану. Так, все це про Росію і все це за мить у нашому випуску. Коли російські пропагандисти з самого ранку вкотре включили свою шарманку про Захід от-от розвалиться, вони ще не знали, що Земля ухвалила інше рішення. Вочевидь, наша планета вирішила поставити жирну крапку в геополітичному маразмі Кремля. Єдине, що дивно, це те, що зробити це вона вирішила на Камчатці, а не на Червоній площі. І от 30 липня почалося незворотнє. Під ногами росіян затряслася земля. Магнітуда ледь не до 9 балів. Ці цифри не просто великі, це топ-10 найпотужніших землетрусів 21 століття. А як ми знаємо, в Росії давно мріяли потрапити в топи. Ось і вийшло. Правда, не так, як планували. Епіцентр найпотужнішого за останні 70 років землетрусу опинився всього за сотню кілометрів від місця, де базується Тихоокеанський флот РФ. Уся гордість Великої імперії. Під роздачу стихії потрапило й закрите місто Вілючинськ, у якому Путін ховає від дронів свої стратегічні ракетоносці з ядерною начинкою. Також на Камчатці йшло будівництво бази для атомних субмарин Хабаровськ та Білгород, які мають стати носіями підводних безпілотників з ядерними зарядами Посейдон. Цим всім диктатор залякував світ, а тепер природа сама розпорядилася його долею.
Місцеві в шоці від того, як трясе під ногами. Все валиться, вода заливає, шансів на порятунок нуль. Тепер на місці, де зібрана ключова військово-морська інфраструктура РФ, повінь і паніка. Здається, матінка природа таки вирішила долучитись до демілітаризації, але точно не за планом Путіна. Та біда не приходить одна. Землетрус притягнув із собою цунамі висотою до 5 метрів. Місцеві жителі повідомляють про хвилі, що накочуються прямо на узбережжя Камчатки. Цунамі оголошено на Камчатці, Сахаліні, Курилах, а попередження навіть пішли в Японію, США, Чилі та Індонезію. Коли росіянам здалося, що день не задався, на сцену вийшов вулкан Ключевська сопка, найактивніший в Росії і, мабуть, найлютіший. Попіл, дим, викиди магми – все як книжка пише. Сейсмологи в шоці, якась кара небесна. А кремлівські експерти, напевно, перевіряють, чи немає в кратері таємної бази НАТО. Поки Росія засипає Україну ракетами, земля засипає Росію попелом. Поки Кремль планує нові кордони, тектонічні плити вибудовують свої власні. Здається, в РФ уже не залишилося безпечної зони. Країна, яка звикла бути джерелом біди для інших, сама вкотре стала об'єктом удару. І ми не про дрони. Поки пропагандисти в ефірах своїх брудних ток-шоу насміхалися з нашестя сарани в Україні, їх спіткала така ж біда, тільки в Дагестані. В ефірі Соловйова повний рознос. Путінські вояки розповіли шокуючу правду, і тепер в Кремлі хаос. Російську делегацію опустили перед усім світом. Такої ганьби ви ще не бачили. Про все це і ще більше далі у випуску. Дронів над Московщиною росіянам мало. Сотні тисяч чоловіків, які не повернулися додому, теж нікого не хвилюють. Тому пропагандисти продовжують безперервно відпрацьовувати рублі і як можна активніше налаштовують населення на вічну війну, без якої Росія нібито не існуватиме.
А что ты хочешь? Ты вообще хочешь, чтобы переговоры проводили?
Я хочу, чтобы... Я хочу...
Воевать только?
Минуточку. Я хочу только...
Что ты хочешь, если я говорю о переговорах, о том, что произошло на прошлой неделе?
Объясню. Я хочу, чтобы выполнена директива Верховного Главнокомандующего.
Какая?
Здрасте. Демилитаризация.
Конечно, да. А вот остальные вопросы безопасности, которые надо США проводить, с Европой.
Какие остальные? Они... Стоп, стоп, стоп.
Обращались.
Мы не сдадим наших позиций.
Мы сначала, конечно, не сдадим.
Поэтому какие переговоры с кем? За столом переговоров кто?
Изначально мы обращались к американцам в 21 году, ты помнишь?
Правильно, сейчас за столом переговоров кто? Конечно, сейчас за столом переговоров кто?
Так ты даже не даешь договорить.
Нет, я просто, ты начинаешь эту позицию, интересно.
Вот мне никак не дает договорить.
Вот, давай.
Вот мы обращались к американцам в 21 году с вопросом безопасности.
За столом переговоров американцы есть?
Не к украинцам. Такой, нету их. Вот, я об этом тебе и говорю.
Правильно, нет поэтому переговоров.
Я третий раз у тебя это пытаюсь сформулировать, а ты мне не даешь.
Нет переговоров поэтому.
Ледь пики одне одному не розтовкли. Було б ще більше шоу.
В окопах путінським воякам вже не так весело, як Соловйову та його гостям у студії. З фронту все більше і більше обурених, все більше матючам криють владу, все більше тих, хто спершу роззявив рота на обіцяні мільйони, а тепер сидить і ниє, що все не так, як вони надумали у своїх рожевих мріях. Вони ж як уявляли? Війна – це романтичні совєтські фільми. А воно он як. Жаліються, що на бойню посилають і калік, і безногих, і всіх, хто під руку потрапить.
Еще двое вон. Я с костылями. Вон люди с клюшками. Он вообще с этой четырехножкой.
Вже не весело, і грошей не хочеться виходить. Натомість на телебаченні Путін всігда прав. Принаймні у Симоньян не викликає жодних блювотних рефлексів її ж продажність.
Что я работала в пуле Путина Владимира Владимировича. Первый раз я оказалась на съемках в пуле, то есть на съемках каких-то президентских мероприятий, когда мне было 19 лет. Прошло 26 лет. То есть всю свою сознательную жизнь я проработала так или иначе в структурах, имеющих отношение к президенту Российской Федерации. И за эти 26 лет сколько раз бы ни были такие случаи, когда вдруг мне казалось, а почему не делается вот так, а почему вот это, а зачем вот такое решение принято? Каждый раз за 26 лет потом <laughs> выяснялось, что так было надо. И что я была не права, а президент был прав. Есть, наверное, такие люди, у которых просто талант быть правым.
Ой, як стелить, ви тільки гляньте. А що ж, якщо ваш Путін завжди такий правий, то його охороні доводиться з собою вже не тільки валізку з екскрементами носити, а і дрони-перехоплювачі. Ситуація ж давно під контролем. Тільки питання, чиїм? А що ж тоді, якщо у Путіна такий талант бути правим, весь цивілізований світ шарахається від нього, як від прокаженого? Чому виступи його підлеглих бойкотують і виставляють на посміховисько на весь світ? Щось пішло не так? Просто подивіться на це без коментарів. Нагадаю, що днями депутати різних країн просто встали і вийшли під час виступу голови Ради Федерації РФ Валентини Матвієнко у Женеві. Зет-депутати прибули до Швейцарії для участі у шостій всесвітній конференції спікерів парламентів, щоб говорити про мир. Дуже смішно. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров на емоціях взагалі рознився. Каже, Росія одна в цілому світі, і друзів у неї немає, і соратників у цьому несправедливому і бентежному світі.
Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет.
У тютю, немає у них союзників. Цікаво, чи сподобається це тим несоюзникам, на чиї кошти ви існуєте, чиїми дронами ви обстрілюєте Україну і на чиїй електроніці випускаєте свою аналоговнєтну техніку. То що, Путін досі в усьому правий? Свої ржаві лади, які не заводяться, вже випустили. Вбивцею айфонів аналоговнєтним ерфоном теж побідоносно пробили дно. А злий Захід все заважає їм розвиватися, все тикає в колеса розвитку і технологічного прориву свої палиці. Цього разу, як кістка в горлі у Держдуми застрягла лабубу. Так вам не почулося, дитяча іграшка, яка порвала всі рекорди популярності. Матвієнко це вкрай вибісило.
Уродец, смотреть невозможно. Но весь мир заболел этой куклой. Все носят эту куклу на сумках, это модно, это стильно. Добывают там, не знаю какими способами. Человек заработал десятки миллиардов на этой продукции по всему миру. Я к чему этот пример? Ну, матрешками нашими уже не удивишь. Ну, где наши вот такие продвинутые, новые, креативные товары, которые бы у нас в стране пользовались спросом и которые можно было бы сделать модным трендом в мире?
Все нормально, Матвієнко. Модний тренд в мірі – це не мати нічого спільного з Росією. І точно вже не купувати те, що ви там надумаєте вигадати. Хоча, що вони можуть вигадати? Вони навіть матрьошку і ту вкрали у японців. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин з багнюк.